Тримай. Будемо дивитися.
Священник Олексій.
Слухаю.
У мене є питання. Підкажіть, будь ласка, що робити з постриженим волоссям дитини після хрестин або на рік?
Що ж робити з таким волосячком? Ну, дивіться. Можна тримати в шафі. Своїм волоссям що роблять? Тримають в шафі? Ні, не тримають. А можна просто спалити, щоб воно не валялося. Ну, є така традиція, що на рік дитину собі там приходять хрещені батьки, мама робить канапки, і ти був маленький, то приходили хрещені, тобі стригли волосся на голові. Ти того не пам'ятаєш, бо ти ж був маленький дуже. О, а є так, що і на хрещення, якщо дитинка має багато волосся, священик читає молитву на постриження волосячка голови. Така є молитва в чинопослідуванні таїнства вже миропомазання. Є хрещення і миропомазання. О, молитва на постриження волосячка. То що з ним зробити? Або тримати в шафі, або в серванті, або спалити, хай воно не валяється. Та й все, що з ним робити? Борщ не будемо давати, бо воно не їстівне волосся. Суп теж. <laughs> А таке во щось я знаю. Або хай сидить там в тій шафі на полиці, або спаліть, та й все. Що з ним робити? Так? Дай п'ять. Молодець, гарний хлопець.